В Україні дуже погано з публічними компаніями станом на двадцять п'ятий рік. Е, насправді в нас було дуже мало по-справжньому публічних компаній. У нас певний момент часу був фон, умовно фондовий ринок, але всі компанії там опинилися не по своїй волі, а волею долі і приватизації дев'яностих. Коли не все вдалося забрати олігархам, деякі акції опинилися в вільному продажі, ось виявилась публічна компанія. Це не справжня публічна компанія. І саме це призвело до смерті фондового ринку. Є деякі українські бізнеси, які свого часу вирішили, що грати по українським правилам не дуже цікаво, і вони вийшли на зовнішні ринки. Не всі з них вижили, безумовно. Деякі з них не вижили через об'єктивні обставини, деякі тому, що вони хотіли когось кинути. У нас є яскраві приклади «Мрії» чи компанії Бахматюка, мета діяльності яких була навряд чи просто виробництво яєць. Але є набір трьох, чотирьох чи трошки більше українських бізнесів, які вийшли чи то в Варшаву, чи то на Лондон, і дійсно вже багато років лишаються там і грають по правилах. Чим більше білого бізнесу буде заходити, чим більше зовнішнього білого бізнесу буде заходити, тим менш зручно буде працювати по сірим схемам. Плюс держава має долучитися, тому що ніхто в світі ніде не любить платити податки. І тому податки платять виключно під примусом. Держава має примушувати не білий бізнес платити податки. Будь-яка війна – це протистояння економік. Якщо не витримує економіка, навіть героїзм на лінії фронту не допомагає. Ну і зворотня історія, да? Якщо економіка працює, але не допомагає фронту, в тому числі людським капіталом, то як би чудово не працювала ваша економіка, їй наступить капець. Зараз податки всі виключно йдуть на фінансування армії, на фінансування того самого, тої самої лінії фронту. І, власне, коли ви раніше ухилялися від податків, ви могли казати, що я не буду платити податки, поки хтось не сидить. Зараз хтось взагалі сидить вже. Завдяки Збройним силам України експортні шляхи знову ті самі, які були до повномасштабного вторгнення. Як тільки почала працювати Велика Одеса, то ми стали не такі залежні від польських доріг, і ЖД доріг, і просто доріг. І, власне, експортно орієнтована економіка працює, як вона працювала до цього. Якщо збережеться все так, як воно є, то ситуація не сильно зміниться, в принципі. Насправді, поки триває війна, частково вже відбулася адаптація, і бізнес інвестує, бо вже нема очікувань, через три місяці закінчиться, тоді і подумаємо. Люди, і це, до речі, виглядає досить позитивним, ввійшли в нову історію. Це наша нова реальність. В рамках цієї нової реальності ми маємо жити і працювати. І ми бачимо тут і збільшення банківського кредитування, і банки готові кредитувати, і люди готові ці кредити брати. Таким чином, бізнес живе в нових реаліях. І ці реалії можуть продовжитися півроку, а можуть п'ять років, але бізнес вже готовий, щоб це було п'ять років.